Раптом почала Білорусь стягувати війська, почала стягувати системи залпового вогню «Полонез». Це дуже потужні залпові системи. До речі, вони використовують китайські ракети. І почала використовувати балістичне озброєння, здається, «Іскандери», все це стягувати до кордону з Україною. І це відбулося після того, як Білорусі нібито знайшли українські дрони. Лукашенко тоді одразу пригрозив Києвом після того, як знайшли український дрон, заходами у відповідь. А до Міністерства закордонних справ Білорусі викликали тимчасову повірену, ну, українську дипломатку, тимчасово повірену у справах України Ольга Тимуш, чи Тимуш. І білоруські пропагандистські ЗМІ на чолі з, як його звуть, господи, там є найпопулярніший такий пропагандист, типу Соловйова, але по-білоруськи, Азарьонок. От там є, от в Росії є крикущий такий Соловйов, є Скабєєва, а там є Азарьонок. Причому він доволі молодий хлопець. І от вони почали розповідати, що українському дипломату заявили про рішучий протест і передали ноту з попередженнями, що можуть порушити питання щодо доцільності подальшої присутності в країні диппредставництва України. Щоправда, ну які дипвідносини між Україною і Білоруссю, взагалі важко дуже говорити.